Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Скільки вже можна чекати маршрутку? Вже години немає. Що ж я вже й на пляж передумала їхати, може, додому.
Я обіцяла вашим батькам, що довезу вас до моря. І мене позначили головною. Хоча мені ця ідея зовсім не подобається.
Чому? Ми ж їдемо на відпочинок.
Кому відпочинок, тому за вами слідкувати, щоб нічого не трапилось.
Все буде добре, не хвилюйся, нам треба довіряти.
Мій внутрішній голос каже, що щось станеться.
Маршрутки не буде.
Ви це чули?
Що саме? Ти про що? Ми ж тут самі.
Чого ти здригаєшся? З тобою все гаразд?
Та так, мабуть, сталося.
Маршрутки не буде. Точно не буде. І номер такий тринадцятий.
Може, пішки підемо? Чого тут стояти? Часу обмаль.
Гаразд, насправді йти кілька хвилин. Згори спуститись і вже пляж.
Я згоден. Навіщо ця маршрутка?
І так же багато часу втратили.
Вже так хочеться покупатися. В який бік йти?
Той!
Е, ти куди? Нам в інший бік.
Зупинись, ти що, нас не чуєш?
Ти що, з глузду з'їхала? Куди йдеш? Прокинься, ти що, захворіла чи що?
Не слухай їх. Іди уперед.
Звідки в неї така сила? Що тут відбувається? Що з Діаною? Яка муха її вкусила?
Треба щось робити.
З нею що, щось не так, потрібно її рятувати.
Мені страшно. Чудово, замість моря лазимо у лісі.
Що за чортовня? Де Діана?
Ласкаво просимо на пляж. Лежаки будете брати?
Навіщо ви пішли зі мною? Йдіть звідси.
Навіщо ти нас сюди привела? Що з тобою?
А навіщо? Мені тут подобається. Я залишусь тут назавжди.
Ваша маршрутка вже приїхала.
Діано, де ти?
Виходь, Діано!
Діано, не чуди, ми ж твої друзі.
Досить! Це вже не смішно.
Їй тут подобається. Хіба не бачите?
Залиште мене тут.
Я так це не залишу.
Він сильний. Я тепер маю такі ж самі здібності.
У вас є п'ять хвилин, щоб залишити ліс. Інакше.
Інакше що?
Треба її шукати, біжимо. Її треба забрати від нього.
Вам ні на чого це не нагадує?
Так, цифра тринадцять. Так, так, маршрутка. Чому ця цифра намальована на дереві? Мені це не подобається.
Який зв'язок між маршруткою та лісом?
Це і є маршрут номер тринадцять.
Квиток в один кінець.
Діана, отямся вже.
Пора додому.
Це не твоє місце.
Я не піду.
Тебе ж вдома чекає мама.
Мама? Де я? Що ми тут робимо?
Біжимо швидше, потім розкажемо.
Вона залишиться тут! Я так сказав!
Мамо! Що зі мною таке було? Нічого не пам'ятаю.
Ми самі не розуміємо, потім розберемось.
Треба тікати від цього лісу подалі.
Маршрут номер тринадцять. Це твій. Ти нікуди не подінешся. Повернись.
Діана, не зупиняйся, йди.
Не слухай голос.
Це квиток в один кінець.